А що там?
Бать, нормально все. Всім привіт, на зв'язку UVape. На годиннику у нас. А котра година?
дев'ять п'ятдесят п'ять.
дев'ять п'ятдесят п'ять. Значить, що ми вже спізнюємося на роботу. Всім пока, це наш останній робочий день. До зустрічі. Коротше, знайомтесь, це Катя, це наш ес ем ем-менеджер. Її пости ви можете читати в Телеграмі, в Інстаграмі, і також вона іноді буває у нас в Тіктоці мількає.
Іноді.
Ну, іноді, да.
Іноді.
Швидкий огляд на Катю. По характеристикам: ємність акумулятора п'ятсот міліампер годин, об'єм картриджу десять мілілітрів. Що у нас взагалі сьогодні по планам? Значить, зараз ми будемо проводити нараду, обговорювати наші майбутні плани. Монтую для вас відео, чому варто переходити з одноразок на подсистеми. Дуже раджу до перегляду. Надіюсь, я вас переконаю в цьому. Потім ми з Катєю їдемо на нашу студію зйомок. Ми познімаємо тіктоки. Відео знімати не буду. Що буде далі, побачимо. Ого, наїли. А, так, значить, зараз у нас за розкладом зйомка тіктоків, бо ми зранку не виклали тікток, а у нас якби сроки горять, тому Катя зараз буде цим займатися. Крок перший. Як підготуватися до зйомок тіктоку? Беремо чайник, відкриваємо тікток.
О.
Я мелкий.
Та ти і зараз мілкий.
А, все, забудьте про перший крок. <laughs> Чайник, чайник відміняється.
Це три горить щось.
Classy.
О!
Нормально, нормально тоже.
Успіх.
Я не про відео, я про Сережу.
А, а, стоп, да. Так, це все моє. Коробка у нас виглядає ось таким чином. На передній стороні коробки ми бачимо лого компанії та назву моделі. Переходимо до комплектації. Комплектація у нас в цьому пристрої доволі цікава, а саме, перше, що нас зустрічає, це пів літру компоту.
Ваш компотик. Того хліба.
Далі якісь міні-пакетики, кабель для зарядки ю ес бі Type-C та гарантія.
Це я не знаю.
Отдай.
О, і солоденькі підписники наші.
О! Здорово.
Привіт, буде вас хавать. А? Ми в UVape навіть квіти заправляємо рідиною. Быстрый обзор на Катю.
Опять.
Все? Да. Пока-пока. Пока. Был рад вас всіх бачити. До скорих зустрічей. За сто гривень спригнеш вниз? За косарь? Та я, я стільки не заробляю. Зараз ми знаходимося на Майдані Незалежності. Тут знаходиться наша студія, в якій я знімаю відео. І ми до неї вже підходимо. На дворі холодно, але ми бадьорі дівчата і ходимо без шапки.
Я забула її на роботі. Сьогодні ми відкриваємо завісу його дупці. <laughs> Далі.
Тобі смішно? А якщо б я не сохранився?
Обожаю. Ну ти ж сохранився.
І так, ми на Майдані. Давайте трошечки продемонструю, як виглядає вся ця студія. Тут у нас, звісно, був трошечки інший інтер'єр, але вирішив звідси трошки е, мебель вивезти. Що у нас залишилось? Полички з баночками, з бутилочками, з коробочками. О, сама барна стійка. А, тут у нас були шафи, такі, типу, класні шафи, в яких я знімав всякі там прикольчики з девайсами. Вазончик, якому вже трошки погано. А, ну, якось отак. Зі зворотньої сторони кадру це виглядає ось так. Ось так я знімаю відео. Сюди ж ставлю штатив, ставлю отак от камеру. І виходить ось такий знайомий вам вже всім кадр. Помахай, передай мамі привіт.
Привет, мам.
Друзі, надіюсь, я усвідомлюю.
Сподіваюсь.
Друзі, надіюсь, я сподіваюсь.
Сподіваюсь.
Друзі, надіюсь, я сподіваюсь вам.
Я сподіваюсь, що вам зрозуміло, і ви зробите вибір на рахунок подсистем. Сподіваюсь, не надіюсь, сподіваюсь. You know? Супер.
Просто махнув?
И сказать.
А що сказати?
Some mistakes can be, that's alright, that's...
Ні.
Да!
Ні, він просто рукою махнув.